Навіщо хірургу фізична копія кістки в масштабі один до одного і що це дає пацієнту? Є кілька методів дослідження. Перший – це рентген. Він відомий давно, і це пласке зображення в два де. Дуже багато інформації втрачається, тому що ми об'ємні, а дивимося ми на листок. Є наступний метод дослідження – це ка те-скан. Це ніби багато оцих дрібних рентгенів. Цей метод дослідження вже більш детальний, і звідти можна дістати більше корисної інформації для лікаря. Але найбільш точнішим є три де-модель самих кісток, і це можна якраз таки дістати з ка те. три де-модель в масштабі один до одного дозволяє дослідити в реальному розмірі, пощупати руками, як буде виглядати той чи інший дефект, і що там не буде ніяких прихованих сюрпризів під час операції. Або навіть встановити діагноз найкращим чином і придумати стратегію та тактику лікування цього діагнозу. Отже, для чого використовуються такі тривимірні анатомічні моделі? По-перше, це для передопераційного планування, про яке я вам щойно розказав. По-друге, це для примірок так званих пацієнтоспецифічних імплантатів або навіть серійних. Тобто от у нас є нестандартний, нетиповий імплантат, це його прототип. І на етапі розробки можна приміряти, на етапі розробки можна погодити з лікарем, лікар може щось намалювати, сказати, я там хочу якось по-іншому, придумати стратегію і тактику лікування. І, власне, в процесі використовується якраз для розробки цих самих імплантатів. Це є важливим і необхідним елементом в цій роботі. Також це є важливим елементом під час навчання, для навчання, скажімо, студентів-медиків або навіть для якихось мастер-класів, або тренінгів лікарів. Тобто, коли лікарі просто підвищують свою класифікацію, тренуються робити якісь специфічні операції, беруть ось ці кістки, пробують їх розпиляти так, як потрібно. Тощо. От в нас був такий приклад, замовили цілий ящик однакових кісток якраз таки для майстер-класу, для хірургів, щоб вони потренувалися виконувати конкретний тип конкретної операції. І це значно спрощує це навчання. Ми на своїх потужностях можемо забезпечити п'ятдесят однакових анатомічних моделей, для нас абсолютно не проблема. Причому ми можемо справитися з цим за кілька днів. І останнім, але не менш важливим застосуванням є пояснення пацієнту його дефекту. Тобто, якщо пацієнту показати в такому форматі, в масштабі один до одного, як виглядає його кістка, як виглядає здорова кістка, він відразу теж помістить неозброєним оком різницю. Якщо йому пояснити, що буде зроблено, наприклад, от встановлений такий індивідуальний імплантат, як це спрацює, то це, ця візуалізація буде дуже зрозуміла і дуже передбачувана, і пацієнт не буде мати якихось зайвих хвилювань, і це, знову ж таки, зовсім інший рівень розуміння процесів. Чи є альтернативи цим підходам? Перша альтернатива – це візуалізація три де-моделі на комп'ютері. По-перше, це швидко, по-друге, це дешево. Тут немає ніяких додаткових витрат, але є ряд недоліків, таких як на екрані комп'ютера трошки важко, знаєте, деякі елементи з масштабу виділити, а також немає цього фізичного контакту, який насправді важливий, в тому числі навіть для лікаря, тому що потім операцію він проводить руками, а не мишкою. Ще однією альтернативою, яку в Україні насправді я не зустрічав, щоб використовували, це є Віртуальна реальність, де, в принципі, вже цей ефект масштабу, він прибирається. Але знову ж таки залишається основний мінус – це те, що лікар виконує цю операцію все-таки в фізичному світі, де є якісь анатомічні бази, да, де є якісь зони доступу і так далі, і тому подібне. І це все потрібно враховувати, звісно, для навчальних цілей, що один, що другий варіант може бути прекрасним застосуванням. Але найбільш зрозумілим, найбільш ефективним все-таки може бути фізично надрукована три де-модель. Це як порівнювати онлайн-зустріч через Zoom і фізичну зустріч, фізичне спілкування двох людей. Тобто нібито інформація передається, але все одно є от певний такий невидимий бар'єр, розумієте? З іншого боку, ми в три D Metal Tech імплементували обидва підходи. Перший підхід – це коли лікар може роздрукувати, отримати цю анатомічну модель, подивитися, пощупати, приїхати фізично, або він може отримати це новою поштою. Інший варіант – це коли лікар або дуже поспішає, або він десь не в доступі, наприклад, за кордоном. У нас є онлайн-система, яка дозволяє отримати три де-модель в онлайні, покрутити її, подивитися на анатомію, подивитися на індивідуальний імплантат, подивитися на точки кріплення, подивитися, як вони сідають, навігація і так далі. І е, цим самим чином оцінити уже в режимі онлайн, покрутивши це на екрані. Але ці два способи доповнюють один одного. Тобто спочатку лікар може подивитися в онлайні, а потім отримати фізичну три де-модель. Для більш чіткого результату, тому що все-таки фізична модель в масштабі один до одного – це ну, гарантія такої, знаєте, механічної взаємодії і точного результату. Варто зазначити, що це вихід на новий, абсолютно новий рівень, тому що ми стали першою в Україні компанією, яка запустила таку онлайн-програму для комунікації лікаря і біоінженера. Тому це є однозначно перевагою, яку лікарі можуть отримати від співпраці з нами. Але давайте розберемося, як виготовляються ці анатомічні моделі. З самого початку ми отримуємо ка те. Наступним етапом його потрібно відсегментувати, тобто дістати з оцих знімків три де-модель, яка буде віртуальна на екрані комп'ютера. І вже з цієї віртуальної три де-моделі за допомогою три де-друку ми отримуємо ось таку фізичну анатомічну модель. Важливо відмітити, що анатомічні моделі можна витягувати будь-які, тобто це не обов'язково там тази або напівтази, це також можуть бути там анатомічні моделі стоп, кісток, великих трубчастих, великогомілкових, стегнових тощо. Весь процес від ка те до готового виробу займає у нас два-три дні. Але наша продуктивність цим не обмежена. Тобто ми можемо надрукувати як і п'ятнадцять або тридцять різних анатомічних моделей на місяць або більше, а так само і п'ятдесят або сто однакових анатомічних моделей за день для якогось мастер-класу. Але знову ж таки, треба розуміти, що не потрібно розраховувати, що це все-таки буде один день, тому що сам друк буде займати один день, але повірте, погодження буде займати один-два дні. І це можливо завдяки якраз нашій фермі F D M три D друку, яка станом на сьогодні складається уже більше ніж з двохсот п'ятдесяти принтерів. Отже, ось ці анатомічні моделі – це вже не просто якийсь там хобійний три D друк, це інструмент в руках лікаря, який дозволяє йому Рятувати життя або лікувати пацієнтів з більшою точністю, з більшою швидкістю і з більшою безпечністю, і з меншою кількістю сюрпризів під час операції. Це теж важливо, до речі. Тобто це все працює і для складних випадків, і за сучасними стандартами. Що саме головне, в Україні. Підписуйтеся, щоб дізнаватися більше про медичні інновації, про інновації в три D друку, все, що працює в три D друці в Україні. Пишіть якийсь коментар, не соромтесь, ставте лайк.